Тепер давайте розберемося, як позначати і переносити на карту о, о, дані з магнітними, ну, поправками. Тобто в нас може бути магнітний меридіан, який буде там, ну, до, на, наприклад, йти отак. Тобто наш, наш полюс буде лівіше знаходитись, магнітний полюс. Магнітний полюс, а це істинний полюс. Ну, то вже таке. Буде магнітний курс, істинний курс. Да? Тобто, якщо це у нас магнітний меридіан, там у нас магнітний полюс, то наш шлях магнітний буде вже отаким. Тобто десь там п'ятдесят чотири градуси. Це вже магнітний шлях. Курс буде десь сорок дев'ять градусів. сорок дев'ять градусів магнітний курс. І пеленг також буде трохи більшим. Він вже буде отаким. Буде триста чотири в даному випадку градуси магнітний пеленг. Тобто, як видно з цієї, з цього малюнку, що якщо в нас магнітний полюс лівіше, ніж істинний полюс, тобто він більше на, на захід уходить, то е, у нас виходить більше значення курсу, пеленгу та шляху. Але це значить протилежне, що щоб від, від, відкласти цей курс або шлях на карті, на істинних меридіанах, ну, на істинній карті, як би так, так сказати, то нам треба від, віднімати. Тобто, якщо ми компасом зняли, що нас, наш курс сорок дев'ять градусів, то щоб його від, від, відкласти на карті, потрібно оцю різницю в чотири градуси відняти від показань магнітного компасу. І в нас буде істинний курс сорок п'ять градусів в даному випадку. Тобто Якщо в нас магнітний полюс західніше, то поправка буде з мінусом. Якщо магнітний полюс у нас на схід йде, то поправка буде плюсова. Тобто ми її тоді будемо додавати. Поправка з плюсом. Тобто, якщо магнітна поправка вийшла сім градусів, ми від магнітного курсу, якщо він західний, від магнітного напрямку, це знятого компасом з поправкою, яка була західніша, ніж істина, будемо віднімати ці сім градусів. Якщо буде він східніше, то будемо додавати. Ну, в принципі, поки що все. Це для того, щоб ви розуміли, що покази магнітного компасу це ще потребують внесення поправок.